Слов'янське комунальне автотранспортне підприємство працює в звичному режимі. Нагадує, сплачувати за вивіз сміття потрібно вчасно. Зараз колектив підприємства працює над збільшенням кількості укладених договорів. За липень 2015 року впорядковані відносини з постачальником послуги з вивозу сміття оформили більше двох сотень абонентів.
Тариф такой, как был, так и остался, независимо от поднятия цены на топливо. Входим в положение людей на нынешнее время и стараемся пока обходиться. Тяжело, очень тяжело, но желательно, если бы население нашего города платило вовремя.
Актуальність укладення договорних відносин підвищується для абонентів під час оформлення субсидії. А поки в приватному секторі договора мають 71% населення, а у житловому фонді цей показник набагато менше.
Мы обязаны им выдать справки согласно закону. Когда мы выдаем, берем, поднимаем, то сразу первый вопрос поднимается проплата. Человек пришел за субсидией, у него нет еще проплат. Он быстро заключает договор, старается оплатить. Если сумма долга очень большая и входя в это положение, то есть мы понимаем людей, мы заключаем договор рассрочки на 2 года. И это, в принципе, хорошо влияет. Люди понимают и стараются оплачивать как можно быстрее и больше. Договор заключается, и мы сразу же проверяем, сколько человек у вас прописано. Потому что мы можем выдавать квитанции, прописано по старым данным 4 человека. Мы вам выставляем счет на 4 человек. А у вас уже давно прописано 2 человека. Вы приобрели дом, квартиру. Раньше не делалось этого, сверок этих. И долг остается на новом владельце. И для того, чтобы избежать вот этих всех конфликтных ситуаций, заключаются эти договора, и все.
Паралельно зайняті співробітники підприємства проведенням виїзних прийомів. Там, де є потреба пройти звіряння великої кількості мешканців, громада звертається до квартальних. Ті виділяють приміщення та домовляються про день візиту КАТП, прийнятний для усіх. Подробиці по виїзним прийомам можна дізнатись і за телефонами КАТП, як стаціонарними, так і мобільними. За цими ж координатами можна віднайти вирішення і іншого питання – додаткових сміттєвих контейнерів. У тих районах, де пластикові ємності пошкодили чи спалили, КАТП проводить заміну. Щось ремонтують самі по 2-3 за тиждень, щось міняють. У приватному секторі встановлюють залізні, в центр відвозять пластикові. Встановлюють так, аби сміттєвози за один рейс вивозили усі баки одного типу – або пластикові, або залізні. Так економлять гроші на пальне. В планах закупівля нових сміттєвих контейнерів. На часі їх потрібно близько півтисячі. Один такий, як в місті є зараз, коштує 4200 гривень, бувань податків чи транспортування.
Благодаря нашим квартальным опять большое им спасибо, с людьми разговариваем, работаем, чтобы заменить И у них взять этот пластмассовый, поставить его на жилфонд в город, потому что, ну, существуют графики, где машина едет, собирает только пластик, то есть это задняя загрузка, и следующий график, где металлические, боковая загрузка. То есть мы стараемся вот, ну, пока компоновать. Увеличиваем, опять из-за того, что не хватает баков, мы увеличиваем ходки. То есть машина вместо одной ходки делает две, а то и три. То есть это, конечно, опять бьет по карману, это расход топлива. Ну, пока выход такой.
Техніки та людей для цього вистачає. 21 одиниця спецтранспорту із завданнями справляється. Запчастини купляти встигають, частину поламок можуть вже ремонтувати на території самого підприємства. Для цього закупили спеціальне професійне обладнання. Спеціалісти після навчальних курсів можуть вже виконувати замовлення на ремонт спецавтівок і від інших підприємств.
Мы шиномонтаж, мы ездили куда-то, платили кому-то деньги. На нынешний момент мы приобрели станок, который мы можем делать сами, шиномонтаж. Купили гайковертель очень хороший. Пока вот, ну, хотя бы вот такое, но мы обходимся уже, экономим на этом.
Тот плюс, который появляется на предприятии, уходит в оборудование в новое, да?
Да, в оборудование, в расширение, в ремонт вот наших помещений. Если вы видели раньше, какое было помещение, то на нынешний момент мы утеплили здание. Будем экономить на обогреве, то есть на электричестве. Ну вот так.
Насколько сейчас по заключению договоров люди активно идут?
На последнее время, за последний месяц люди начали шевелиться, начали помогать усиленно. Но опять-таки, я же говорю, это работа не только, ну, наша, но еще и работа квартальных. Это действительно большая работа. Непосредственно вот Любовь Петровна Чернявская, она очень сильно помогает, она познакомила меня со всеми, и при встрече на аппаратном, если раньше еще, ну, зимой в адрес КТП шли какие-то жалобы, что то там не убрали, то там, то сейчас на аппаратном, ну, мне, по крайней мере, приятно, что я встал, отчитался, вопросов нет, только пожелания.
Побажання чи питання залишаються поки незмінними – несанкціоновані звалища та відлов безпритульних тварин. І якщо з першою проблемою КТП здатні справитись, кажуть, що сигналів телефонами, вказаними на екрані, буде достатньо, то от у боротьбі з чотирилапими безхатьками велику підтримку комунальникам поки надають волонтери. Зараз активісти будують кілька додаткових вольєрів. Так збільшиться кількість місць для утримання собак, але суть ситуацію не змінить. На 5 тварин, яких забирають у господарства слов'янці, відловлюють 10. Без державного урегулювання на законодавчому рівні чи без участі міста у грантових програмах іноземних благодійників вирішення проблеми з місця не зрушить.
Поки ж для КАТП, окрім поточних завдань, пріоритетним залишається прийняття на баланс лісопаркового господарства із офісом у Святогірську. Так КАТП отримає можливість надавати послуги з розчистки лісових масивів від сухостоїв, поки хоча б для приватних організацій. Далі можна буде прийняти участь у конкурсі на виконання розчистки вже для державних установ чи баз відпочинка. Але поки триває процес прийняття на баланс.
Есть уже предложение, не знаю, пока это все всего лишь, грубо говоря, телефонные там звонки, просьбы, узнавания. То есть там есть такое, есть частный предприниматель или организация, которая хочет на базе арендовать у нас там склады, чтобы начать выпускать там пеллетную, ну, поставить пеллетную линию, выпускать пеллеты. Также, ну, там можно открыть станцию СТО, которой, в принципе, в Святогорске нету. То есть это уже будет какой-то доход.
Это использование земли, а по прямому назначению предприятия будет использоваться?
Ну, да. Конечно, там можно заключать договора. Ни одной частной организации не запрещено заключать с другими договора. То есть какая-то база отдыха, какой-то пионерский лагерь, мы с ними можем заключить договор и непосредственно работать по специфике этого лесопаркового хозяйства.
У фіналі бесіди з керівником підприємства попросили ми дати відповіді на іще два питання стосовно збільшення пива та охорони пам'ятника Іллічу. На обидва відповідь звучала «ні». Ленін нікуди не дівся, та й колектив не збільшували. Як наголошує директор КАТП, за останні місяці додалось лише два співробітника, яких перевели з лісопаркового господарства.